Матч у рамках регулярного чемпіонату проводить колектив Пінап. Зараз, можливо, момент буде. Б'є Ворон. Ворон. В чемпіонаті Пінап наразі іде десятим лише дев'ять проведених матчів пост має на чотири залікові пункти більше. І прямо зараз Left Coast ділить шосте, сьоме місця з Благора Інвест. Володимир Кисляк. Вкидання від голкіпера Left Coast на Дмитра Сасоєва. Сасоєв відкинув назад Давид Гаделія із правої. Солдатенко. Іваницький, четвірка Пінапа. Проти нього Кривошия. Іваницький пробиває із правого флангу. Left Coast іде в пресинг на чужій половині, обігруючи свого візаві один в один. Виходить із того тиску свого опонента. Пиляк віддає на Солдатенка. Ахмадов. Назад котить Ясінський. Прийшла поперечна передача на Гаделію. Гаделія. Ясінський першим дотиком. Ясінський. один нуль на користь Left Coast. Дев'ята хвилина. Михайло Ясінський вражає ближній кут ударом із правої ноги. Left Coast виходить у лідери у матчі з Пінапом ближче до екватору першої двадцяти хвилинки. Чичеринда. Українець центром. Прийшов пас Ворон. У відбір вступає Шаманський. Слав Прокопенко. Заблокував удар Михайло Ясінський. Єгор Чечеринда. Ворон. Чечеринда в ближній, голкіпер реагує. Сасоєв. Солдатенко простріл. Прокопенко повернув номінальним гостям. Попіклувалися опоненти про Прокопенка. І Left Coast двічі загрожував. Майже миттєво розпоряджається. Котляр залишає. Пройшов пас і лише голкіпер перед Котляром. Після однієї з минулих реакцій кіпера Яцентюка вболівальники Пінапа на трибунах почали. А вдалося здійснити кіперу. З лету українець пробиває. Гаделія. Ясінський першим дотиком піймав, прострілив Яцентюк. Яцентюк не вдалося зафіксувати. І Двічі, двічі Лефт Кост завершував. Пінап вибігає. Чечеринда. Чечеринда вибігав на рандеву з голкіпером. І вже Кисляк вступав. Трохи більше двох з половиною хвилин до завершення тайму номер один. Тоєв. Перехоплює Ворон для Пінапа. Ворон. Віддає українець з лівої. Ясінський. Гусєв. Гусєв. Михайло Ясінський в один дотик. Шаманський. Хороший підхід від Лефт Поруч.
Кидає ліворуч.
Невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина першого тайму. Давид Гаделя, ривок краєм, удар із бровки прав. Всеволод Сидоренко, верховий пас центром. Працьовує на оборону Вадим Кривошея, Данил Ахмадов. Далі піде Данил Ахмадов. Данил Ахмадов. Зараз Прокопенко. Сидоренко. Аут розіграє двадцять п'ятий номер Лефт Кост Сасоєв. Гаделія. Давид, Давид Гаделія. Дальній цей Лефт. Ворон. Скидка не проходить на десятку Родіона Українця. Хороший пас від Гаделії. Моменту.
Пінапа.
Ахмадов взяв на себе двох суперників, щоб далі зручно викотити м'яча Кепу. Не біло-червоній перехопили і вибігають у власну атаку. Де Кисляк виходить. Підбирає голкіпер. Кисляк. Кисляк на Ясінського. Як розвивав голкіпер. Удар у ближній. У ближній. Сидоренко. Всеволод. Сидоренко у підкаті Гаделія стелиться, аби зупиняти ривок опонента. Ворон теж зосередився. Тож з боку Шаманського фол було зафіксовано. Два командних наразі у Лефт Кост. Ворон! Ясінський. Кривошия. Ахмадов. Ахмадов прокидає і моменту Данила. Даниїл Ахмадов. Ахмадов. Котляр, Ахмадов. Проти нього Солдатенко проходить повз дев'ята Ахмадова.
Скайна.
Грає голкіпер Яцентюк по тому м'ячу Прокопенко. Ярославу ближній кут. Ще на трибуни. Аут для Пінапа. Менше ніж півтори хвилини до фінальної сирени. Пиляк. Даруйте, не Пиляк, це Родіон Українець. Він на Сидоренка, той котить до штрафної площі на ближню стійку. Володимир Кисляк м'яч у голкіпера і вкидання на Котляра, якого ніхто не опікав. І тут момент Гусєв діє через передачу на дев'ятнадцять.